Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу сьогоднішню молитовну варту. І хочу просто, я думаю, що всі знають, але пригадати, що ця наша молитовна варта є молитвою, в якій ми висловлюємо Богові першу нашу подяку за життя, нашу вірність і прохання благословення для всієї України. Але також кожного ранку в дев'ятій годині є всеукраїнська хвилина мовчання, коли вшановують пам'ять людей, які загинули в часі цієї війни. Наша вшанування нашої пам'яті – це якраз момент, коли, момент, коли ми віддаємо їм належне в такий спосіб нашої молитви. Тож розпочинаємо нашу сьогоднішню молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для ранкового розважання ми беремо текст сьогодні із послання до Ефесян. <clears throat> Нарешті кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повноту зброю, бо, повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Апостол Павло цим посланням цим закликає християн до боротьби. Тому що боротьба триває не тільки тут на землі, не триває боротьба не тільки от як війна, але в першу чергу це боротьба за людську душу. Будь-яка війна – це справді війна за душу, за душу людини. Тому що в цьому виявляється, на війні виявляються всі, знаєте, чесноти людські і навпаки, всі гріхи людські. Війна – це щось таке, що не має різно, не має кольорів. Війна – це або чорне, або біле. Це або трагедія, або перемога.
І саме в війні виявляємо ми себе як люди. І тому наш обов'язок є боротися за душу, берегти свою душу і душу кожного нашого захисника. Тому сьогоднішнім посланням апостол якраз і закликає нас одягнутися в повноту зброю Божої. Тобто, якщо ми є з Богом, ми знаємо свого ворога. В духовній війні Господь Бог наш головнокомандувач. Він знає ворога, Він знає, як з ним боротись. І якщо ми з ним є разом, Він нам завжди підказує, як пройти цей шлях. Як пройти, щоб перемогти свої гріхи, перемогти свої спокуси, як не втратити свою людяність і при цьому зберегти бажання жити. Тому що найстрашнішим, напевно, що на війні є те, що людина втрачає бажання жити. Вона втрачає надію. А коли людина втрачає надію, це вже поразка. І тому ми маємо бути з Богом, щоби не втратити надії, щоби мати бажання, постійне бажання жити і за це життя боротись. Щоби на фізичному рівні, навіть в такій звичайній війні ми могли перемогти, ми маємо перемагати в духовній війні. А для цього маємо бути з Богом, одягнутися в Його зброю, прийняти від Нього те, що Він нам дає для боротьби і для перемоги. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 <clears throat> А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Господь дає три інструменти для боротьби. Це віра, це спасіння, це і, яким є меч духовний, і Слово Боже. Тобто віра, спасіння і Слово Боже. Це три речі, які дозволяють нам долати будь-які гріхи, дозволяють нам долати підступи до диявола. А що найважливіше, ці три речі дозволяють нам бачити, де є правда, а де є брехня. Знаєте, інколи хочеться просто навіть сказати, що якби ми, вся Україна, всі, вдягнулися в цю зброю Божу від самого початку, мали ось цю, цей меч духовний Слово Боже, мали віру, вірили в спасіння, надію, ми би бачили, де є брехня, де є підступ. Ми би бачили, що проти нас готується. Ми би бачили, де дійсно є люди, які нас хочуть підтримати, а які навпаки готові нас зрадити. Те, що ми зараз просимо Бога про ці три речі для нас, це не тільки на цей час. Це має бути на майбутнє покоління, щоб наші діти, внуки, правнуки, всі наступні покоління жили в Божій правді, щоб вони мали цю розуміння, де є правда, де є брехня. Ця наша молитва – це фундамент для майбутнього життя. Ці наші перемоги, як на фізичному рівні, так і на духовному рівні, це перемоги на майбутнє, щоб війни не було в майбутньому. Щоб її не було, ми маємо бути при зброї Божій. Тобто Слово Боже, віра, надія, уповання на Бога. Це те, що дозволить нам в майбутньому бачити правду, брехню і уникнути, і не допускати більше ніколи воєн, і завжди бути переможцями. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цей сьогоднішній день і даруй силу, здоров'я, кріпость духа для всіх наших військових, всіх наших захисників. Охорони життя і даруй ласку впевненості для всіх наших медиків, всіх комунальщиків, людей різних, ем ен есників, всіх наших водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, волонтерів, людей, які перебувають в оточенні чи в полоні. Захорони їх, Господи, а весь російський народ приведи до просвітлення розуму, покаяння і визнання своїх гріхів, бо Ти, святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва, знову ж таки, є в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині вечора. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.